Всіх своїх улюблених криптанчиків я вітаю. Сьогодні хочу поговорити з вами за біржу BingX, як це не дивно і чи взагалі актуально є абузити в 2024 році, так? А як купити профіля на антидетект браузер, як купити проксі, як користуватися цими проксі, і розповім за підводні камні по абузу біржі BingX, а конкретно мультиакінгу. А хто не в курсі, що це таке, ви можете приймати участь в акціях на біржі BingX і отримувати на один аккаунт від 30, 40, 70 доларів, так? Але якщо ви зробите 10 аккаунтів, відповідно ви будете мати вигоду більшу. І щоб вас не спалили, є такі ресурси, як антидетект браузер, різні проксі і тому подібне. Також я розповім, яким чином зараз адміністрація біржі BingX вичисляє абузерів і як нам зробити так, щоб ми не попались на цю тенденцію. Відповідно, дивимося відео уважно, надіюсь, вам буде все цікаво і поїхали. І так, для початку нам потрібен браузер, точніше антидетект браузер. Що він собою взагалі представляє і чим він відрізняється від того ж Firefox, так? Перш за все, що ви можете тут відкрити багато вкладок, багато профілів, тобто один профіль рахується як один браузер. Ви тут можете відкрити 5, 10, 50 профілів. Відповідно, кожен профіль окремий браузер, і він не відслідковується. Тобто він має кожен окремий IP-адрес, можна так сказати, тому що ми будемо в кожен профіль вкидати проксі. А проксі, відповідно, це є окремий IP-адрес, який представляє собою типу окремий комп'ютер, можна так сказати, в лапках. І що це собою буде представляти? А те, що нас не спалять адміни біржі BingX або ж якихось інших ресурсів, того ж Bybit і так далі. Відповідно, якщо ви будете це робити з Firefox, відкриєте на одному пристрої, на одному комп'ютері 5 Firefox, так, і ви закинете гроші на біржі, а потім вам ці гроші, вам ці аккаунти заблокують. І це буде зовсім не прикольно, тому що на кожен аккаунт потрібно кидати досить невеликі суми, але неприємно все одно, якщо ви кинете на 10 аккаунтів, вам ці аккаунти заблокують і ви вже нічого зробити не зможете. Відповідно, що нам потрібно робити? Ми переходимо на... Ну, саме початку ми скачуємо цей браузер. Я думаю, кожен зможе його скачати, він дуже легко гуглиться. І вже після того, як ми зареєструвались, ми заходимо безпосередньо на свій аккаунт і бачимо наступну інформацію. Кількість наших профілів, скільки є користувачів, тобто я один, так, і відповідно один користувач, дійсний до якої дати і так далі. Окей, нажимаємо покращити, так, і бачимо, які тарифи: безкоштовний, базовий, команда і так далі. Нам це не цікаво, нам цікаво лише безкоштовний, так як ми істинні абузери, так. Окей, бачимо, є 10 аккаунтів профілів безкоштовних, і якщо ми купимо ще 10, ми отримаємо ще 10 зверху. Відповідно, за 10 доларів ми можемо отримати 20 профілів або просто безкоштовно, але одноразово, само собою, отримати 10 безкоштовних профілів. Тут можете собі покласти, поцикати, привикнути, подивитись на механіку, щоб зрозуміти, що і як.
Вам вистачить для початку і безкоштовних. Окей. Щоб купити, переходимо сюди, вибираємо місяць, можемо платити криптою, можемо оплатити електронними грошима або оплатити картою. Так, ну, у мене завгано, але тим не менш картою можемо платити. Окей, це антидетект браузер. Тепер переходимо до проксі, і я хочу вас лінієчкою підвести антидетект браузер, проксі, як ми це поєднуємо, як ми абузимо біржу BingX і відповідно самі поради до того, як зробити так, щоб нас не побрили адміни біржі BingX як хом'яків. І так, після того, як ми вже скачали наш антидетект браузер, купили чи отримали безкоштовно профілі, так, в Dolphin конкретно, нам тепер потрібні проксі. Для чого вони потрібні, я вже теж розповідав, але я продублюю. Це ваш особистий автоідентифікатор, тобто кожен комп'ютер має свій автоідентифікатор. Відповідно, IP-адрес, якщо конкретніше говорити, відповідно, нам треба на кожен профіль в Dolphin свій IP-адрес, щоб його вставити і не можна було відслідкувати. Таким чином, один профіль буде один браузер, і він буде рахуватися як окремий комп'ютер. І відповідно, скільки нам потрібно проксі, стільки нам потрібно і профілів. Окей, я використовую особисто Proxy Solution, і як нам купити ці проксі? Ви можете купити в персональні або в сіті. В сіті конкретно можете вибрати і місто, там Київ, Івано-Франківськ, так. Персональні просто вибираємо Україна, кількість і спосіб оплати. Я буду оплачувати в USDT. Нажимаємо USDT, купити. Підтверджуємо. Далі ми бачимо ціну, вибираємо знову ж таки валюту і нажимаємо, вибираємо собі, що хочемо, там BEP20, наприклад, і тому подібне. Все, підтверджуємо знов. І бачимо код, на який потрібно надіслати 2 бакса і 20 доларів. Після чого нам приходить текстовий документ. Точніше, не текстовий документ, а підтвердження того, що ми купили. Далі ми вертаємося назад, нажимаємо «Мої проксі» і бачимо наступне, що у нас є певна кількість проксі, які ми купили. Так? Нажимаємо «Завантажити». Так, я хочу завантажити. Все, наші проксі тут, ми їх відкриваємо далі і вже ними користуємося і вставляємо в Antidetect браузер. Власне, якраз зараз за це я вам і розповім. І так, після того, як ми скачали наш Antidetect браузер, ми скачали проксі, купили проксі, купили профіля, так, все ми купили, все підготували, все окей, все супер. Ми переходимо в текстовий документ проксі, який ми скачали, так, те, що ми купили. І бачимо якісь непонятні штуки, хост, порт, там, не знаю, паролі, пасворди. Ось хронологія, в якій потрібно вводити те, що все тут у вас вказано в текстовому документі. Це є от одне ваше проксі, оце все, що ви бачите. Власне, це є хост, порт, логін та пароль. У мене вже все скопійовано. Переходимо в наш Antidetect браузер Dolphin, нажимаємо «Створити профіль». Називаємо там профіль 1, так, там, де проксі, вставляємо все, що потрібно. В статусі нажимаємо Ready.
Новий відбиток і створити профіль. Все. Це є наш профіль. Далі ми нажимаємо "Запустити". І це буде так само, як окремий браузер, нічим який не відрізняється від Firefox, того ж Google і тому подібне. Все ми бачимо, відкрився наш браузер, наш профіль. Теж можемо гуглити, теж все буде добре. І таких профілів ви можете мати штук 40, і кожен профіль — це окремий браузер, який не відслідковується, який мінімалізує цей факт, що вас побриють, і ваші кошти забере біржа BingX. І так, ми купили профілі, ми купили проксі, скачали Dolphin, так, зареєструвалися на BingX і зайшли на BingX через ці профіля на антидетект браузері, так? Тобто ось тут, так як ми заходили з самого початку. Тепер, що ми бачимо наступне? Припустимо, ми там зайшли на якусь акцію, знайшли на якомусь каналі промо-акцію, і що ми бачимо? Торгуєте ф'ючерсами і отримаєте 25 доларів, плюс за депозит 5 баксів, тобто 30 доларів. Нам потрібно зробити 60 тисяч доларів ф'ючерсний оборот. Плюс, так як ми створюємо новий аккаунт і будемо створювати в подальшому нові аккаунти, ми можемо комбінувати різні акції. Наприклад, зараз доступні акція з біткоїном, де можна отримати 30 доларів, акція з рулеткою, тобто аналогічно ви робите оборот і можете розділити біткоін. Тут теж ви зробили оборот на ф'ючерсах і отримуєте білетики, крутите рулетку, і вам випадає біткоін. Може випасти 5, 10, 20, 50 баксів в біткоїні, так? Далі. Акція з ноткоїном. Теж нам потрібно робити торговий оборот. 2000, 20 тисяч. Зробили торговий оборот 20 тисяч на ф'ючерсах, отримали 1 тисячу ноткоїна. І для нових користувачів теж є свої бонуси, свої плюшки. Це, наприклад, ось ф'ючерси. Так як ви робите торговий оборот на ф'ючах, ви отримаєте 10 доларів бонусу, 10 бонусу, і якщо будете торгувати на 10х плечі, 100 доларів бонусу. Це для нових користувачів. А так як ми будемо завжди робити нові аккаунти, відповідно, це все завжди буде активно. А і так як завжди активні є різні акції, і вона не одна, не дві, буває три акції активні, плюс комбінуємо з акціями для нових користувачів, плюс різні рулетки. Відповідно, ми можемо нормально так лутати і не обов'язково отримувати кошти з одної промки, так як ми можемо ці всі акції комбінувати в одне. Так? Далі нажимаємо сюди. Це все є в центрі нагород. За реєстрацію можна отримати кошти за перший депозит, за першу угоду, різні депозитні бліц-виграші і так далі, і так далі. Коротше, якщо комбінувати, можна нормально так заробляти. Окей, але як нам все-таки робити цей торговий оборот? Що таке ф'ючерси і так далі?
Що таке ф'ючерси, я в це відео вже не зможу ніяк вмістити, так як це буде надзвичайно довго, думаю, мої колеги по цеху і на Ютубі так зможуть вам краще об'яснити, що таке ф'ючі. Але в двох словах, як крутити торговий оборот, як його набивати, я зможу детально вам розказати. Ну, плюс-мінус принаймні, так? Окей, я зробив депозит, в мене зараз на гаманці 99 доларів. І, припустимо, я нажимаю сюди і вибираю, що я хочу 10х. Ну, я вже так не попаду. Але нехай в теорії там буде 10х, так? Десяте плече, тобто. Я вибрав десяте плече, в мене стоїть лімітний ордер. Що таке лімітний ордер? Це ордер, який буде спрацьовувати при ціні. Тобто, от бачимо, зараз є 60 800 біткоін. Якщо моя ціна, яку я поставив, по 80 800 буде, то ордер спрацює. От ця рисочка — це мій ордер. І коли він спрацює, ось він зараз висить. Коли він спрацює, буде в мене позиція активна. Це називається лімітний ордер. По лімітному ордері комісія в рази менша. Але щоб продемонструвати, як крутити ф'ючерсні обороти і так далі, так, я покажу, як зразу включати риночний ордер. Нажимаємо риночний ордер, нажимаємо на максимум. І я думаю, що ціна біткоїна піде вгору. Нажимаю лонг. Все, в мене вже постфактум відкрита позиція, але я скажу знову ж таки, якщо ви берете по ринку, комісія більша. Якщо ви берете по лімітному ордері, але ціна повинна попасти в вашу ціну, яку ви поставили, комісія буде значно меншою. Окей, ви взяли 10х в лонг, що піде біткоін вгору, так? І що це значить? Тобто ми відкрили позицію, і в нас вже постфактум оборот 1000 доларів, тому що ми взяли 10х, і наша сума в 100 доларів множиться на 10. Зараз ми закриємо позицію. Ось. Закриваємо позицію. Все, тепер ми отримаємо оборот сумарний на ф'ючерсах 2000 доларів. Тобто закрили, відкрили, маємо 2000 доларів. Відповідно, по умовах ми бачимо, що нам потрібно зробити 60 тисяч доларів обороту. Тобто 30 разів купили, 30 разів продали. Окей, по цьому розібрались. Відповідно, ви отримаєте 5 доларів за депозит, 25 доларів за цей торговий оборот. Далі ви різні активності паралельно комбінуєте, правильно? Різні обороти зробили, сукупний обсяг зробили 5 тисяч, отримали ще якісь кошти, і це все комбінується. Тобто ви робите одну акцію, і воно все йде сюди, комбінується, все комбінується з ноткоїном, з біткоїном. І для акцій для новачків теж воно все комбінується. Просто зробили оборот, Для одної акції, а для другої забрали 10, 10, 100 доларів. І ви по факту не втрачаєте на комісії, тому що ви це все вертаєте. Плюс ви отримаєте ваучери на торгівлю. От, власне, це все, це є ваучери на торгівлю. Вам дають 100 доларів, щоб ви торгували. І з тих 100 доларів, щоб не тратити свої настоящі кошти, ви можете наторгувати профіт і його вивести. Купити собі булочку з маком, я не знаю, морозиво і так далі. Так що, коли є багато акцій на біржі BingX, це все досить таки круто комбінувати і отримувати замість 30 доларів з одної акції. Там, припустимо, з одного аккаунта 120 доларів. Ну, це вже чується, це вже гроші. А якщо ви зробите 10 аккаунтів, будь ласка. Тому можете собі самі прикинути і моніторити біржу BingX. Окей, але бувають такі моменти, що вас можуть злі адміни біржі BingX побрити, як хом'яка. І щоб цього не було, я вам зараз в деталях все розкажу і покажу якісь певні нюанси, що робити і як діяти, щоб мінімізувати ризик того, що вас побрили адміни біржі BingX. І так, поради особисто від мене, як не бути побритим хом'яком. Перш за все, не біжимо одразу на ф'ючерси, щось можете понажимати на біржі, ознайомитись, купити на 1-5 доларів якоїсь крипти. Друге, на кожному аккаунті робимо унікальні дії, щоб всі були схожі на звичайного користувача. Можете навіть аватарки на біржі поставити. Коли крутите оборот на біржі, тримайте угоду від 1,5 хвилини до 2 хвилин і робіть перерви в торгівлі. Не крутіть нон-стоп, воно все одно вам все рахує. Не показуйте, що ви абузер, і будьте як звичайний користувач. Крутимо в рандомних парах. Не лише в біткоїні, ефірі, а в різних. Максимально робимо все по-різному, різні плечі і тому подібне. Закриваємо угоди по-різному. Десь ставимо лімітні ордера, десь ринкові, десь закриваємо половину угоди і тому подібне. Кидаємо все на різні адреса. Депозити робимо теж з різних адресів. Створюємо гаманці для того, щоб вони були як прокладка. Надіюсь, ці поради вам допоможуть заробити. Ну і на тому все. Надіюсь, ви для себе дізнались щось нове, як не бути побритим хом'яком, перш за все, як абузити біржі, біржу. Ну і якось так. Хотів би попросити вас підтримати мій YouTube канал, Telegram канал, підписка, лайк, так. І всім дякую.